Ринок скінів у Counter-Strike 2 знову на підйомі, особливо M4A4. Тепер навіть після бойових потрошку ростуть у ціні. І це виглядає як не просто випадковість, а загальна тенденція. На сьогоднішній день ціни виросли приблизно на 60%. Загалом зараз ми спостерігаємо, як ринок скінів у Counter-Strike 2 вийшов на новий рівень. Якщо раніше багато хто з нас сидів і чекав, коли вже ці ціни підуть догори, то тепер стало очевидно, що цей процес вже потроху стартує. Багато предметів, які колись були не дуже популярними, зараз можуть стати справжньою інвестицією. Згадайте ті ж африканські сітки, які виросли до 50 доларів. Особливо виділяється M4A1S Hot Rod, ціна якої виросла на 40%. Це класичний скін, що набирає популярності, і його ціна вже не така, як на старті. І навіть не тільки скіни, наклейки теж підтягуються. Багато старих і рідкісних наклейок поступово збільшують свою вартість, а чим ближче до мажору, тим, мабуть, вони ще більше будуть зростати. Тож глобально ринок скінів у Counter-Strike зараз починає нагадувати справжній фінансовий ринок, де кожен предмет може стати золотим активом. З оновленнями гри ціни можуть рости ще більше, а зараз найкращий час для тих, хто вміє вгадувати тренди. Але, на жаль, це точно не я. Тому якщо у когось з вас на складі є щось цікаве, може, саме час подивитись, як ваш інвентар починає приносити не лише емоції від гри, але й гарні гроші.